Повірте мені, за роки незалежності купа халеп, які стали з Україною, це через те, що працювала Російська Федерація і її спецслужби, починаючи з отруєнням Ющенка, закінчуючи, не буду казати, які, які треки як би відбувались, але повірте мені, за більшістю з них стояла саме Росія, не відпускаючи нас ані до Європе... сім'ї європейської родини Європейського Союзу, ані до НАТО. Ми і самі створювали помилки, і народ, і політики, і еліта, і все решта, але тим не менш величезне горе приносила нам Російська, Росія, наш ворог. Вона завжди хотіла нас захопити, вона завжди вважала Україну своєю частиною території, принаймні там естеблішмент типу оцей. Вона завжди жила війною, навіть при демократичному демократії Єльцину все одно була війна в Чечні, все одно гинули люди, все одно вони хотіли захопити.